Так, Деражнівський міст. Минулого року ми закінчили тут мандрівку в дуже погану погоду. Міст, видно, жовто-блакитний, і ми якраз цей кусочок не зняли. <laughs> Десь я його видалив ненароком, чи кнопку не нажав. Отак виглядає Горинь до Деражного. Отак приблизно після Деражного. Добрий день! А де тут магазин є? Дякую. А він відкритий зараз? Дякую. І так ми намагаємося поповнити запаси рідини, тому що спрага – це небезпечна річ.
Страшна річ.
Та.
Я новый стиль придумал.
<laughs> Полульожа – це римський, римський стиль.
Лежа.
<laughs>
Рекомендую всем, кто относится к разряду матрасников.
Це, мені здається, вже від, без, від втоми.